Починаємо зі стомпу, такий scoop stomp, це в нас називається, є ось тут. Бум, який заряджає мою руку на bump. Bump! Yes, я б'ю сюди. Бум! Пам'ятаєте, як ми робимо? Ми трішки корпусом відвертаємось. Бам! Одразу реагую, як і було це на нашому попередньому занятті. Поїхали ще разочок. Scoop, бум. Бачите, від scoop stomp у в мене корпус завертається сюди. Тобто він тригерить мою руку, робить замах. Бум! Одразу дивлюсь на то місце, куди я вдарив. Yes. Бам! Хоу! Витягую. Yes. І бам! Хей, хей! Я витягнув цю штуку, в яку влучив, в яку вдарив. І вона, і потім до неї ще й магнітом прилипла, бум, голова. І саме ось цією частиною, бачите, як типу, ось таке положення руки мені прямо на вухо накинулось. Так, yes, yes. Пробуємо. сім, вісім. So, scoop stomp, bam, bump, focus point, grab this and boom, magneto. Yes, окей. п'ять, шість, сім, вісім. І one, bam, дивлюсь, wow, boom, притягнулась. Yes. Хорошо, добре. Далі, коли я вставив голову, бум, рука підтягує лікоть сюди. Да, до себе просто. Бум. Підтягнув. Yes. Хорошо, поїхали. п'ять, шість, сім, вісім. Scoop. Бум. Увімкнув. Bump. Focus point. Підтягнув. Бум. Бачите, коли в мене голова підтягнулась, корпус знову ж таки він трішки зміщається і тим самим вмикається ця рука. Бум, пум. І вона рычаг такий, да, ніби за рычаг, бум, так, до себе. І, і коли лікоть прижався до тіла, в цей момент е, рука сповзає, типу як цей черв'як. Така раз, з вуха, раз, вниз, під мочку вуха зарядив пальці і вум, вниз вона сповзла. Так, тобто бум, шух, опустилась рука, шух, yes. Хоп, і голова перекинулась. Тобто в мене вже рука ніби на шиї виявилась, і потім тюн-тюн, і я з іншої сторони руки голову бум, заряджаю, і щокою бум, б'ю в руку. Бум, рука падає сюди, на цю руку, на лікоть. Ось сюди.
Yes. Пробуємо. сім, вісім. Scoop. Бум. Bump. Focus point. Воу. Магніт. Прижав лікоть. Опустилась рука. Голова навколо. Бум. Рука падає. Бум. Є. Хорошо. Добре. Поїхали ще разочок. п'ять, шість, сім, вісім. І one, two, and three, and four. Boom. Ха. Boom. Ха. Получилось, так? Тепер, е, щоб scoop stomp зробити, ми, звичайно ж, додаємо або core drop, або chest hit, кому як зручно. Хто що знає, то і робить. І всередину цих всіх штук спробуйте е, додати ось цю нашу славнозвісну core-техніку. Поїхали. п'ять, шість, сім, вісім. Бум! Хей! Бум! Хей! Бум! Та, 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 і папа! Yes. Добре, все поки виходить, так? Yes, yes, yes. Поїхали. п'ять, шість, сім, вісім. Вау! Бам! Пуф! Та, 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 та! Ш- Бам, бам! Є. Хорошо. Давайте далі. У нас були рішення, пам'ятаєте, були рішення і те, що ми руку розкладаємо. У нас були рішення те, що руки їдуть, слайдяться. У нас були рішення, типу, якісь ось такі, наприклад. Але є ще одне, коли ми відбиваємо, бум, і лікоть іде далі. Тобто ми звідси відбили раз, відбили два, і лікоть провалюється, а ця рука тримає рівень е, паралельно з підлогою. Бум. Я все тіло разом, щоб, щоб рука нормально опустилась, бачите, я бум, все підтягую сюди. Пам-пам. Yes. Рука опустилась. Лікоть саме. Yes. Добре. І поїхала рука. Так, давайте. Вум. Але поїхала з головою. Вум. Є, бокнес. Поїхали. п'ять, шість, сім, вісім. Chest. Бум. Бам. Фокус. І підтягнув. Вау, рычаг, опустилась рука, б'ю щокою. Бум, бум, бум. Бачите, голова приблизно в мене на рівні з рукою. Я отак і виїжджаю звідси. Бум. Хорошо. Виїжджаю. Хорошо. Бум. Що ж зробити тут? Бум. Хей. А, зараз щось придумаємо. Треба декілька разів поробити. Поїхали. п'ять, шість, сім, вісім. Chest. Boom. Bam. Focus. What are you doing? Bam. Whack. Та, та, та. Вук. Окей. Вук.
Так. Оце прям дуже круто, що зараз в мене така штука сталася, тому що ви можете спостерігати всі, хто дивляться це в записі, всі, хто зараз зі мною в онлайні. От все, в мене, типу, тут ступор. Не те, що ступор, типу, завжди є рішення, але мені хочеться щось неординарне для себе придумати, або так, щоб я прям бакнувся на flow. Ось, тому давайте будемо робити до цього моменту. Зараз я включу музику, трек пропрацьовуємо, так? І подивимось, чи щось в мене спонукнеться з цього треку, чи ні. Одразу наперед скажу, що я буду робити. Ви можете собі також свої варіанти понакидати. Е, значить, коли я буду забирати руку, я розумію, що в мене є шляхи вгору, є шляхи вниз, є шляхи далі в сторону, в іншу сторону. Це все потрібно буде затригеритись. Є шляхи зупинитись і увімкнути іншу частину тіла, будь-яку. І все це зараз я буду під музику тестити. І, звичайно, коли я буду тестити і там, наприклад, щось знайду, якийсь шлях, куди я можу продовжувати рух, то я буду потім слідкувати, чи збивається flow, чи взагалі воно перетікає рух з руху, чи ні. Ось так, все, поїхали. Зараз відпрацьовуємо цю схемку.
Chest hit, scoop stomp, заряджаю тіло, bump, focus point, підтягую, магнітом притягується, далі рука, рычаг, черв'ячок, раз, два, голова щокою, бум, відбив, бум, сюди, бум, знову відбилось, забираю голову, рука далі вирівнюється і падає вниз на ногу. Від цього нога зробив раз, підійшов, step, далі вдарився, підняв коліно, так, пішла сюди. І далі вирівнюється рука-нога, зустрічаються, бум-бум. Ось, я, бачите, в мене, коли рука впала сюди, нога підійшла, раз, два, і ось цією п'яточкою я і руку відбиваю, бум, сюди. Yes, так, і ставлю, так, ще раз. Раз, згинаю, ставлю на коліно, відбивається рука, ставлю на коліно, вже на цю ногу. І тут тепер в мене рука ніби як механізм, який тримає ногу, а ця рука в цьому механізмі вжж, вирівнює ногу, поняли? Типу штовхаю, вум. І тепер руки в мене ось так, бачите? Нога на, ноги навхрест, вум, ось сюди. Yes. І тепер дивіться, якщо я буду отак робити, бачите? То от в мене руки будуть ніби викручуватись просто. І це все буду робити під час повороту. Гоу. Все. І руки ніби, просто руки під час повороту роблять ось так. Раз, два. Все, просто раз, викрутив, і тепер вони розходяться, і я ніби беру якусь трубу або м'яч. Просто ось тут перед собою. Yes. Під час оберту. Бам! Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Yes. Добре. Давайте зробимо спочатку повільно. п'ять, шість, сім, вісім. Chest. Scoop. Bump. Фокус. Підтягнув. Бум. Рычаг, черв'ячок, чик-чик. Щокою відбиваю. Голову забираю, рука падає на ногу. Бум-бум-бум. Хей. Пф. Тиш, тиш, поворот. Те-те-те-те-те-те-те. Є. Так, єсть? Зрозуміло? Чи ще, е, ще показати? Окей, поїхали. п'ять, шість, повільно. сім, вісім. Chest. Вау. Бам. Фокус. І. Бум, бум. Рычаг, черв'ячок. Щокою відбиваю. Бум. Забираю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Воу. Бам. І тримаю щось. Yes, yes, yes. Добре. Поїхали ще разочок. п'ять, шість, сім, вісім. Chest. Бум. Хей. Подивився. Бум. Рычаг, черв'як. Відбив. Бум. Впала. Пам-пам-пам. Пум-пум. Ей, єп. Добре, і ось дивіться, ось я його взяв і одразу знову роблю імпульс, типу chest hit, так? І е, голову вставляю в цю штуку, куди я, яку я тримаю. Бум, і головою забираю його. Бум. Є. І тепер ось ця, ось ця сторона, та, цей лікоть малює ніби півкруг, ось так. І цей півкруг вмикає мою задню ногу, тобто протилежну ногу, яка стоїть ззаду. В мене це тут, де сонечко, сонечко, це ліва рука, а тут, де нога, яка ззаду, це права нога. І я роблю вум, бам, і знову зустрічається лікоть з коліном, типу я підтягую. Є. Вум, ось вниз. Типу я головою раз підняв, роблю такий стоп з папом разом. Бум, з дригом. І цей дриг є тригером для бу. Ось цього от вниз пішов лікоть. Буф. І коли лікоть іде вниз, ось тут. Бам. Yes. І ось цей момент зіткнення ліктя та коліна, я також уявляю, що це той самий bump, який ми робимо ось тут, тільки тут ми знову ж також уявляємо, що вони стикаються. Хто пам'ятає, раніше були такі шарики, береш шарики, і вони типа як міні-вибухи роблять, петарди, ти їх так треш, вони такі жорстко, коротше, фігачать. В MyWay ще хтось приносив, Ліл, по-моєму, приносив їх. Чи ти кидаєш на підлогу, і воно тріщить, коротше. Коротше, ладно, все, ви нічого не розумієте, малолетки.
Е... <laughs> Все. Коротше, коли зіткнення, то це ніби як пум, получається вибух якийсь. Поїхали ще раз спочатку. п'ять, шість, сім, вісім і chest, scoop, bump, фокус, підтягнув, магніт, рычаг, черв'як, удар щокою, бум, витягую, рука падає на ногу, бум, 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 механізм, бем, бем, поворот, пам-пам, головою забираю, бум, бум. Вони зіткнулись. Yes, Twin Spitfire, you oh, baby, yes, you too. Oh, Бора, Бора, yes. Так, ми, вони стикаються, і ми отак виходимо в дуже відкриту форму. Типу, тут нога йде в kick, тут рука йде в таку широку позу. Так, і все, і звідси ми робимо якийсь там slam dunk, you know? Slam dunk – це, е, хто дивився баскетбол, коли чуваки закидують м'яч в сітку і висять на кільці. Оце slam dunk називається. І ми такі, типу, ну просто рукою, типу, м'яч в сітку бф, закинули, ніби ми Шакіл О'Ніл. Шакіл О'Ніл – це той, це як баскетболіст, він високий і дуже важкий. І коли він робив слемданки, він, як правило, оці щити, на яких висять ем, кільця, він їх просто зривав, просто обривав від них. І на цьому закінчувались матчі баскетбольні. От, уявіть, що ви Шакіл О'Ніл, і ми такі... І ви зірвали б то кільце просто, бо ви, ваша вага більше ста п'ятдесяти кілограм. Yes. Так, ну все, давайте спочатку. п'ять, шість, сім, вісім. Chest, stomp, bam, one, two, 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 boom, boom, boom. Hey, what are you doing? Yes. Bow, wow, bow. Yeah!
О.
You're bucking buck, buck for buck, blood, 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 blast. Fake crime bodies won't last, bodies won't last. Kid. Real crime ain't bomb, step up, step up. When back connect, that's how we fucking get off.
Mm. Оло.
You're bucking buck, buck for buck, blood, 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 blast.
М.
Fake crime bodies won't last, bodies won't last.
М. Оло.
Kid.
Yes.
Real crime ain't bomb, step up, step up.
Damn, this young boy is too crazy.
When back connect, that's how we fucking get off.
Oh. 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 <laughs> Hey. Hey. Oh, yeah.
We, how we, how we fucking get off.
Hey. Сильніше. Уф. Yes. Yeah.
How we, how we, how we fucking get off.
Hey.
You're bucking buck, buck.
Ooh, damn.